Ви е, відвідуєте Т Ц К і ваші колеги також. Якщо є якась нова цікава інформація, ви можете нею з нами поділитися, то е, цікаво послухати, почути, що наразі відбувається там.
А, ну, там відбувається що? Великі черги, а, плюс о, поодинокі випадки, що вже поліція затримує людей а, і доставляє до Т Ц К. Але закон про новий про мобілізацію ще не набрав, не вступив в силу. Тому е, все-таки є такі випадки. Можливо, поліція вже тренується на людях, е, щоб вже внести якби в нормальну практику вже після вступу в силу закону.
Е, Добре, що тоді порадите таким людям, е, що робити в цьому випадку?
Ну, таким людям я пораджу відразу ставити дуже багато запитань до поліції, до Т Ц К, якщо вони такі незаконні дії саме зараз проводять, тому що є дуже багато умов, при яких поліція може затримати і доставити людину до Т Ц К. Це, наприклад, про те, що людина вже скоїла адміністративне правопорушення, що щодо неї вже складений протокол, наприклад, або якщо поліція доставляє для складення цього протоколу, тобто факт порушення, плюс обов'язково, щоб Т Ц К та С П звернулися офіційним документом до поліції. І тільки тоді у поліції буде право е, і можливість законно затримати людину і доставити до Т Ц К та С П. Плюс також, ну, люди, їм складно це самим робити, тому вони повинні бути підготовленими проти незаконних саме дій. Якщо людина, звичайно, порушила правила військового обліку мобілізації, тоді поліція все законно вчиняє, все робить. Але потрібно все-таки підготуватися, поспілкуватися з юристами, які права є та обов'язки у людей от, стосовно таких ситуацій.